Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу прочитати вам легенду «Як приходить весна». Тож слухайте уважно. Зустрілись якось на кущі глоду дві сойки. Одна каже: ну й холоднеча, забарилася весна, не йде до нас. А друга їй: напевно, десь у снігу загрузла, не добереться ніяк. І справді розгулялася наостанку зима, то лютим вітром подме, то віхолу напустить, жбурляє пригорщами снігу, то затягне небо густими хмарами, ясному сонечку годі й пробитися. Сутужно птахам, важко в такий час відшукувати їжу. Перша сойка каже: щоранку сиджу на верхівці дуба, все весну виглядаю. І я, мовить друга, вже всі очі видивила, моя сосна вища за твій дуб. Вона і на пагорку стоїть, однак не видно весни. І дарма ви там сидите, почувся нараз тоненький голосок. Озирнулись пташки, бачать, коло пенька вистромився з-під снігу пролісок, зелененький, тендітний такий, і киває до них білою голівкою. Ви краще на землю подивіться. Глянули сойки на землю, а воно й насправді проліски на снігу то тут, то там видніють. Ось як непомітно весна підкралась. Змахнули весело крилами пташки і полетіли в ліс розповісти подружкам цю радісну новину. Ось така легенда. Саме проліски, перші весняні квіти, сповіщають про прихід весни. Давайте для весни зробимо листівку. Нам знадобиться папір блакитного і зеленого кольору, ватні диски, ножиці, клей. Перше це будемо вирізати наші ніжні білі проліски. Ось так. Ножицями працюємо обережно, не поспішаємо. Ось такі гарні проліски у нас вийшли. Тепер будемо робити стебла і листочки для наших пролісків. Нарізаємо тоненькі полосочки, ось так. Викладаємо на папір, щоб подивитися, як буде виглядати наша листівка. Викладаємо обережно, не поспішаючи. Ось так. Тепер вирізаємо листочки із зеленого паперу, і стебла, і листочки зеленого кольору. Так, тепер працюємо клеєм. Працюємо обережно. Зайвий клей прибираємо. Ось так. Подивіться, які гарні проліски у нас з вами виходять. Я думаю, весні дуже-дуже сподобається наша поробка. Так.
Дуже чудово. Викладаємо нашу листівку, не поспішаємо. Якщо, малята, у вас щось не виходить, попросіть про допомогу ваших батьків. Так, подивіться, яка гарна листівка у нас вже отримується. Ну просто чудо. Тепер приклеюємо листочки, також намащуємо клеєм, зайвий клей прибираємо. Один листочок, другий. Так, листиків не вистачає. Треба ще додати два. Беремо папір, вирізаємо. Ось так. Добре. Також їх намазуємо клеєм і приклеюємо. Подивіться, яка гарна весняна листівка у нас виходить. Але давайте її трошки прикрасимо. Зробимо сніжок і розфарбуємо трошечки голівки наших пролісків. Подивіться, яка краса у нас вийшла. А я чекаю на фото ваших листівок. До зустрічі! Бувайте!